Ну що ж, давайте подивимось, як ми будемо реєструватися в новому варіанті. Тут ми переходимо, от прочитайте тут все уважненько, ознайомтесь. Так, зараз ми маємо поставити галочку, і далі вже ми можемо натискати на «Далі». Тут ми дивимося, що ми маємо натиснути «Нова реєстрація». І далі ми вже тут можемо чи обрати якусь іншу країну, в даному випадку ми будемо залишатись на Україні. І все, ми тут, давайте далі будемо одинарний, одинарна реєстрація, тут вже ви обираєте пан чи пані. І їдемо далі, заповнюємо прізвище, заповнюємо ім'я, дату місяці, рік народження. Це в мене тестова реєстрація. Так, далі ми заповнюємо вулицю, номер будинку вказуємо. Тут ви будете бачити, що воно завжди перекидається, ну ви просто повертаєте назад, опускаєтесь ніби вниз. Так, якщо корпус є, то є, якщо немає, то немає. Ставимо індекс, ставимо, знову втекло, ставимо місто. Місто, область, все так, як потрібно, заповнюємо. І тут ми дивимося, от тут, наприклад, написано тридцять вісім нуль один і так далі. Ви тут не ставте, а опускайтеся нижче і дивіться, тут уже у нас стоїть плюс тридцять вісім нуль. Далі ми вводимо, відповідно, інші цифри. Так? Якщо ми зазвичай кажемо нуль п'ятдесят, то ми тут ставимо просто п'ятдесят. Тут слідкуйте, щоб все у вас вірно було. І, відповідно, електронна пошта знову втекло, повертаємося. Я ставлю вже якусь там, яка в мене була пошта, тут трошечки змінюю, щоб воно пройшло. І далі тут ви дивитеся, що якщо ви реєструєте під когось іншого, ви вносите номер партнера, якого ви, під якого ви будете реєструвати. Так, зараз я введу номер партнера, під якого буде реєстрація, і натискаєте номер перевірки. Перевірки, і ми тут вже бачимо, чи співпало, чи ми не помилилися цифрами. Все, натискаємо далі, і тут ви дивитеся, що можна, тут уже стартовий набір вказаний, а тут ви обираєте вже відповідно на картинки, вони не клікабельні, ви просто вводите. Якщо вам потрібно ось цей один з двох наборів взяти, ви просто вводите артикули. Тут ми вносимо вже номер товару, артикул відповідно. Я попробувала ввести навмання, не вийшло, немає такого товару. Зараз я знайду його, в мене є в попередніх скопійованих.
Так, вставляємо. І щоб воно з'явилось, нам потрібно натиснути на наступний, наступний в списку. І тоді воно вже у вас вискочить. Так, знову далі. Знову вибираю зі списку. Знову натискаємо нижче, щоб появилося попереднє. Так, ще разочок. І тепер на плюс показати додаткові, тоді з'явиться ось ця остання. Якщо вам треба більше заповнити в списочок товару, ви, відповідно, натискаєте на плюсик і у вас все далі буде. Так, знову далі йдемо. І тут уже ви бачите, куди у вас може бути яка платіжна адреса. І тут увага, адреса доставки. Тут ми будемо натискати на «Створити нову адресу доставки». І вже тут ми заповнюємо, на яку нову пошту. І тут уже ви можете змінити, якщо у вас не співпадає прізвище і ім'я іншого отримувача. Буває таке, так. Якщо людина проживає, до прикладу, за кордоном, ми вже в цьому варіанті можемо заповнити все для нового отримувача. Так, ну не пропускай нас далі. Давайте ми все-таки заповнимо тут дані, прізвище, ім'я. І тут пишемо вже нова пошта, якщо це не адресна доставка, да? Номер нової пошти. Тут нолик поставимо про всяк випадок, щоб пропустило. Поштовий індекс, відповідно, населений пункт, який, куди буде їхати, і повністю уже тут вписуєте з плюс тридцять вісім і так далі, повністю номер. Щоб у вас все вийшло правильно, заповніть все, як у вас вказано в підказці. Все, натискаємо далі, і тут уже ми можемо побачити, що у нас є в замовленні. Тут ставимо всі галочки, тут видно, скільки С П було, і тут вже видно, куди буде йти доставка. В цьому варіанті ми ще можемо створити нову адресу, якщо ми попередньо не вказали, перевіряємо наявність всього по списочку. І уже тут ми натискаємо «Купити зараз». Я не буду натискати, тому